Секундочку.
Секундочку.
Ви знімаєте мене? Мені здається, він щось знав про масонабір. Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про масонабір, а саме про основні принципи та добавки, які вам у цьому допоможуть. Принцип перший. Споживай більше, ніж витрачаєш. Якщо при схудненні потрібно дотримуватися дефіциту калорій, то при наборі маси потрібен профіцит у п'ятнадцять відсотків та збільшена кількість поживних речовин. Принцип другий. Збалансоване харчування – це ключ до якісного набору ваги. Хочеш якісну форму? Все дуже просто. Зосередь свою увагу на споживанні складних вуглеводів, які повинні становити п'ятдесят відсотків від добового раціону. А також потрібно контролювати споживання білку, бо він є будівельним матеріалом для наших м'язів. Принцип третій. Правильно побудуй тренувальний процес. Тренуйся інтенсивно, використовуючи принцип прогресивного навантаження, та віддавай перевагу базовим вправам. Вони включають у роботу одразу декілька м'язових груп і дають ще більше поштовх до росту м'язів. Принцип четвертий. Слідкуйте за відновленням. Турбуйтеся про власний сон, бо тільки під час сну наші м'язи відновлюються та ростуть. І останній п'ятий принцип – не забувайте про спортивне харчування, адже це допоможе швидше досягнути поставленої мети. Спортивні добавки дуже різноманітні, і іноді важко обрати, що саме приймати на масонаборі. Тому ловіть від мене топ три добавки, які допоможуть вам у наборі ваги. Вітамінно-мінеральні комплекси – це основа для повноцінного відновлення та підтримки нашого організму. Вітаміни необхідні кожному, особливо тим, хто націлений на збільшення м'язової маси. Gainer – це вуглеводно-білкова суміш, яка використовується для збільшення калорійності раціону. Якщо звичайними продуктами вам важко наїсти потрібну калорійність, на допомогу прийде gainer. Креатин – це добавка, яка розкривається саме у період набору маси. Він покращує силову витривалість, тобто замість восьми повторів ви зможете зробити десять або дванадцять. А якщо мова піде про моногідрат, то він затримує рідину в організмі. Відповідно, м'язи стають більш наповненими, зменшується ризик травм і... Е...
Дай, ну скільки можна?
Сьогодні я розповім вам принцип пер... Це... А також так. Принцип третій.
Дай сюди. А які фішки про масонабор знаєте ви? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво почитати. Тренуйся з розумом.
А протеїн у цьому допоможе.